Здоровенькі були, мої дорогенькі. Зовсім скоро найважливіше свято року – Різдво Христове. І сьогодні ми будемо робити різдвяних янголят, які перші сповістили про народження Ісуса. І для цього нам потрібні будуть ножиці та аркуш паперу. Ну що ж, до роботи. Складаємо аркуш навпіл. Можна вздовж. Так вийде навіть два. Я покажу вам схему вирізання янгола, але наголошую ще раз, що будь-які шаблони і канони обмежують вашу фантазію. Можливо, у вас і не вийде з першого разу, але головне не зупинятись. Хай ваш янгол буде особливий, не схожий на всі інші. Так і я буду вирізати без схеми. Так, починаємо з сурми. Ось вона є. Тепер рука. От так. Ось крило янгола. Доводимо до тулуба. Ось його сорочка. Зробимо трошки довше, щоб потім встановлювати баланс, щоб наш янгол впевнено стояв на поверхні. І голова. Так і так. А тепер розвертаємо. Тільки тримає він сурму над головою, як архангел Михаїл свого меча. Давайте опустимо руки вниз і так от підігнемо. От тепер все нормально. І трошки удосконалимо наші крила. Виріжемо пір'я. Так. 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 І трошки підкучерявимо їх. Так. Ну от наш янгол і готовий. Стоїть. Якщо ні, то низ можна трошки підкоригувати. Ну от і все. Щасливого Різдва. Робіть янголят, даруйте близьким та рідним, колядуйте та діліться доброю новиною.